Цей день присвячений для того, щоб Господу воздати подяку в слові, в піснях, в молитві.
Українська церква християн віри Євангельської, селища Павлиш, отаке організувала День подяки. І що тут ще можна прибавити? Сьогодні каялися, і Бог так помилував людей, що це велике свято відбулося. Дуже велика подяка нашому Господу і всім, хто організував це діло. Ми грішні. І все. Геть, отак, ну трошки. Бо люди думають, що ой, це таке щось велике, це таке щось страшне. Ні. Признай, що ми грішні. Ми родились грішними, і нам треба виправдання.
Боже, хто нам допоможе, ти є наймудріший,
Від, від цього життя, аби з Ісусом Христом, бо перед нами вічність.
заснував ти.
Мир, не його мир, є мир, який дає нам світ цей.
Ми не шкодували завтра. Ех, вчора гукали, молились, а я не пішов. А я не захотів відчути, що таке свобода, що таке будь вільним. Маємо таку змогу покаятись перед Богом, попросити прощення і зцілитися.
Як могутній шторм, пробуди дух знов, Бог наповняй, Бог наповняй.